І всі знають, що ворують.
Вже три роки поспіль громадський рух «Чесно» працює над тим, аби виборчий процес відбувався прозоро та демократично. Цього року, зважаючи на події в країні, рух висунув декілька конкретних вимог.
Цього року в нас з'являється вимога до політичних сил не включати тих людей, які голосували за закони шістнадцятого січня. Плюс не включати до списку людей, які були задіяні у корупції.
Крім того, члени руху «Чесно» апелюють до політичних партій, аби ті відкрили свої списки до моменту виборів.
Не причетна до цих подій, не відійдуть п'ятдесят чотириста.
Це дасть можливість провести громадську люстрацію кандидатів у народні депутати.
Щоб сьогодні вже ми могли апелювати до політичних партій про відкликання цих людей або виключення їх зі списку, так як вони несуть, вже несуть негативний заряд енергії, є вже подразнюючи суспільства.
Для очищення влади кандидатів необхідно змусити оприлюднити свої повні біографії, фінансові звіти виборчої кампанії та декларації про доходи, адже на словах всі кандидати чесні та бідні.
А потім мільйони на тещі, самі безхатченки, бідні їздять на Таврії за документами, а по факту на Бентлі.
Троє із шести мажоритаріїв Житомирщини голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Багато за ким тягнеться корупційний шлейф. Ці факти разом із ЗМІ активісти «Чесно» поширюватимуть серед виборців.
Медіаклуби «Чесно про вибори», де збирати кандидатів в депутати та, власне, депутатів, які знову є кандидатами, де з ними відверто і чесно говорити з присутності громадської пресою.
Надіятись на швидке оновлення системи не варто, переконані учасники презентації руху «Чесно», адже формували її десятиліттями, і сьогодні вона поглинає молоде покоління політиків та активістів.
А ми ще не бачимо нових облич. Ми бачимо якісь паростки молодих людей, які на регіональному рівні вже в претензії, да? Але думаю, що ще навіть на цих виборах фактично ми не побачимо молодих кандидатів, таких завзятих і тому подібне, тому що відбувається підминання талантів через відсутність ресурсів.